Дана практика називається «Моя травма». Вона допоможе вам витягти з вашої підсвідомості ті фрагменти вашого життя, які ваш мозок на момент проходження певного досвіду ідентифікував як небезпеку для вашого організму. Тобто на той момент ваша психіка не змогла б справитися з усвідомленням пережитих вами емоцій, і ваш мозок сховав у підсвідомість згадки про цей досвід задля вашого виживання. Будь-яка травма закарбовується у нашому тілі через пережиті в момент травмування відчуття і емоцій. Під травмою ми з вами будемо розуміти фізичний, психологічний, емоційний, моральний, сексуальний тиск чи насилля, застосовані до вас. Події, коли ви могли бути свідком даних видів тиску чи насилля над іншими, наприклад, мамою, сестрою, братом, колегою чи просто у соціумі. Наслідки травматичного досвіду мами під час вагітності вами. Наслідки травматичних подій з дитинства, коли ви були ще настільки маленькі, що вони не закарбувалися у вашій свідомості спогадами. Для проведення практики вам потрібно обрати проблему і сферу життя для запиту. Наприклад, я не можу знайти гідну роботу. Це сфера життя робота, проблема знайти гідну роботу. Інший запит – я не можу схуднути. Сфера життя здоров'я, проблема схуднути. Ви перебираєте свої сфери життя, такі як особисте життя, фінанси, сім'я, соціум, діти, реалізація, відпочинок, здоров'я, робота. І виявляєте, що би ви хотіли отримати у даній сфері. Після цього можна починати практику наступними словами. Для проведення практики я запрошую наставниць Ангеліну і Адану з проханням показати, за якими параметрами я не проходжу у житті уроки і як це проявляється. Це можуть бути програми нелюбов до себе, непорядність, недостойність, зрада себе, нечесність із собою, жертовність тощо. Тепер ставимо відео на паузу для усвідомлень. Після усвідомлень подаємо запит. Наставниці Ангеліно і Адана, покажіть мені, будь ласка, самим екологічним способом травмуючий досвід, який блокує отримання бажаного у заявленій сфері. Ставимо відео на паузу для усвідомлень. Вам показали ситуацію, яка відбулася у вашому житті. Тепер ми розглянемо 4 варіанти такого травмуючого досвіду і визначимо сферу відповідальності. Якщо ситуація, яку вам показали у практиці, відбулася, коли ви вже були досить дорослими, щоб усвідомлювати, що відбувається, і обирати свою реакцію і дії, то це результат вашої відповідальності. Якщо ситуація, яку вам показали у практиці, відбулася у дитинстві і у вас зберіглися спогади про подію, то це результат не вашої відповідальності, а відповідальності ваших батьків, родичів чи тих дорослих людей, які змусили вас пройти через цей досвід. Якщо ситуація, яку вам показали у практиці, відбулася у дитинстві і у вас не зберіглися спогади про цю подію, то це результат не вашої відповідальності, а відповідальності ваших батьків, родичів чи тих дорослих людей, які змусили вас пройти через цей досвід. Наступний варіант – це коли у вас сформувалися певні негативні програми під час вагітності мами, і це не ваша відповідальність. Тобто ваша мама пройшла якийсь травмуючий досвід під час вагітності. Цей досвід у вигляді певних програм лягає в основу інформаційної складової ДНК плоду в животі мами. І саме цими програмами народжена дитина буде керуватися згодом у житті. Тобто це, можна сказати, певний спадок від батьків. Тепер у випадку не вашої відповідальності. Ви приймаєте цю ситуацію як факт, який з вами відбувся. Ви відпускаєте усі звинувачення себе у тому, що сталося, усі докори себе, почуття провини і віддаєте відповідальність кривдника за даний досвід на суд Творця наступними словами. Я забираю собі свою відповідальність у даній ситуації і віддаю відповідальність кривдника чи дорослого на суд Творця. Тим самим ви даєте можливість Творцю винести покарання за скоєний злочин над вами. У разі, якщо ви пробачаєте кривднику чи дорослому те, що він з вами зробив, ви автоматично зв'язуєте руки Творцю тим, щоб він виніс покарання кривднику чи дорослому за законом свобода вибору. Тобто, якщо людина виявляє прощення до кривдника, Творець приймає її вибір і ніякого покарання не призначає, оскільки це воля самої людини. Продовжуємо практику далі наступними словами. Наставниці Ангеліно і Адана, покажіть мені, будь ласка, які програми закарбувалися у моїй підсвідомості через цей досвід. Ставимо відео на паузу і записуємо програми. Ви вже з'ясували, хто несе відповідальність за ваш травмуючий досвід. Тепер у разі вашої відповідальності залишилося трансформувати усі записані програми в програми любові наступними словами. Я пробачаю себе за ті мої дії і вибори, які сформували дані програми. Наприклад, ви записали програму «Почуття сорому». Ви переписуєте її наступним чином. Я трансформую почуття сорому через прощення себе у програму любові до себе. Ви записали програму самобичування, тобто звинувачення самого себе. Ви переписуєте її наступним чином. Я трансформую програму самобичування через прощення себе у програму любові до себе. Ви записали програму страху, непорозуміння. Ви переписуєте її наступним чином. Я трансформую програму страху, непорозуміння через прощення себе у програму самоповаги. І за таким принципом переписуйте усі програми, які ви записали. Отже, у разі не вашої відповідальності ви вже пробачили або віддали відповідальність, і вам залишилося лише трансформувати усі записані програми в програми любові наступними словами.
Наприклад, ви записали програму почуття провини. Ви переписуєте її наступним чином. Я трансформую почуття провини у програму любові до себе. Ви записали програму безпорадність. Ви переписуєте її наступним чином. Я трансформую програму безпорадності у програму справедливості і законності. Таким чином, ви пропрацьовуєте вплив певної травми на якусь сферу вашого життя, запит на яку ви подавали на початку практики. Проте, одна і та ж травма може впливати не лише на ту сферу, про яку ви заявили, а автоматично переписувати виявлені і трансформовані програми в інших сферах вашого життя, оскільки дуже рідко це зачіпає лише одну сферу життя. Бо людина – це багатовекторна істота, і одна і та ж травма може впливати на великий спектр сфер життя, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Бо скільки би вчені не вивчали людський розум, все рівно людство знає про нього дуже-дуже мало. Дану інформацію я передаю вам від істинних богів нашої планети, які безпосередньо створили людину і програмували її мозок. Наразі ви вже виявили і трансформували негативні програми своєї підсвідомості. Тепер для того, щоб ви у разі виникнення подібного травмуючого досвіду одразу реагували по-іншому, і ключовим словом є слово «одразу», вам потрібно переписати цей досвід, подавши наступний запит. Наставниці Ангеліної Адана. Покажіть мені, будь ласка, як потрібно екологічно для себе переписати цей досвід. Ставимо відео на паузу для усвідомлень. Для того, щоб зрозуміти, чи вирішили ви свою заявлену при запиті проблему за допомогою цієї практики остаточно, чи ще щось потрібно пропрацювати, подаємо запит наставниці Ангеліної Адана. Покажіть мені, будь ласка, чи потрібно ще працювати по даному запиту. І як саме? Якщо вам показали відповідь, то ви знаєте, що у цьому напрямку робити далі. Оскільки я вам виклала уже усю практику, дякуємо наставникам Ангеліні та Адані за практику «Моя травма» і за те зцілення, яке відбулося з вами під час неї. Відслідковуйте, як виявлені і пропрацьовані травми змінюють ваше життя. І буду вдячна за зворотній зв'язок у коментарях. Обіймаю серцем, ваша Світлана.